Я, коротше, вчора купив карти Таро, блядь, буду гадати з вами навчите.
А ну, нагадай нам щось, давай.
Ну, блядь, давайте зараз секунду, ну чекайте секу.
Давай. Сідай.
Опана, ти шо? Блядь.
Ого, що ти нам нагадав?
Чекай, мала, не пропадай, я бачу, що ти гола, мені срочно треба тобі погадати. Прям срочно, секунду,
Давай.
Одень кимоно.
мене. Ух ти що, давайте. Я реально, вчора в Аврорі купив... Бляха. Що?
А ну давай, прове- перевіримо її, давай.
Вчора в Авро... Вчора в Аврорі купив карти Таро за...
Та мені ж голі.
Йо!
А мне
За...
А ти не гола, роздів- роздягайся.
одетой. А ведьмам гадают?
Ні-ні, гадаю тільки голим дівчатам, якщо чесно.
Давай, голий, погадай. Мені.
Да, давай, дивись, скільки карт.
Когда она замуж уже выйдет?
Вчора в Аврорі, коротше, купив карти за сто двадцять дев'ять гривень. Таро, блядь.
О, давай, перевіримо.
Покажи карту.
От такі от якісь.
О, вау.
Да. Все, давай, кажи цифру, яку карту вибирати.
П'яту.
Раз, два, три, чотири.
Ну, що ми гадаємо хоч?
На тебя.
Мечі, блін.
Покажи, покажи мне ее сюда.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Коротше, тобі ближчим часом світить дев'ять хуїв.
Вау.
А что девять?
А чо дев'ять?
Ну тут дев'ять мечів, коротше. Тип.
А, а чо не десять? Я хочу десять.
Ні, ну буде дев'ять. Реально.
Буде дев'ять?
Ну, типу така штука, я не знаю. Ну я би такого не хотів, якщо чесно. Стрьомна фігня, блін.
Ну тебе девять не пойдут, да.
Ні, то, блядь, не моя тема вообще, дівчата.
А що, да, ніяк.
Давайте погадаю ті.
Давай ще, давай, відьмі що? Скільки хуїв?
Ні, вона вдягнута, я бачу, вон якісь ножки голенькі, блін. Можу ножкам погадати.
Ну давай ножкам голеньким що буде?
Цифру ножки, кажіть.
Яка цифра?
Катя, кажи.
Нехай на пальцях покаже на ножках, яка цифра.
Сім, каже.
Сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Блядь, чорний, коротше, попався. Коротше, будь...
Що чорний буде сім, да?
Нет.
Буде в неї, коротше, чорний, блін. Я думаю, вона виграє. Ліпше один.
Можно бело... А можно белой ведьме что-то кинуть?
Ні-ні, ну то візьми тоді ту бадягу і знімай, то так по-іншому ніяк.
Ні.
Ну.
Ну це і гола рука, дивись. Давай, гадай вже.
Ну то таке, слабо, ну.
Давай, п'ять. Скільки вибираєш пальців? Давай, кажи.
Ну, ну.
Восемь.
Вона хоче вісім. Ну давай вже вісім їй.
Ну, але я кажу зразу, може не спрацювати, ну але, але ладно.
Не спрацює, давай.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коротше, в тебе якийсь фермер попався на коні, типу. Не знаю, чи, не знаю, чи тобі подобаються такі чоловіки, чи ні, типу. А може на кареті. Може в тебе буде в кареті щось там цікаве. Ну, коротше, якесь таке.
Можливо, так.
Ну, ну коротше, ножки виграли. Типу, в неї найліпший результат, я думаю.
Ні, те, що в мене вісім, це мало. <laughs> Майже в тебе буде один, але такий.
В неї один, але здоровий, чорний такий, блін.
Мінотавр. Але мінотавр нормальний такий.
Ну, а в неї карета теж такий, типу, в тебе було в кареті?
Не, ну я ж принцесса, шо? Это в душе я ведьма, а вообще
<laughs>
А я, значит, какая-то проститутка.
я принцесса.
Восемь хуев каких-то непонятных
А ты вообще замужняя, придет муж и девять
ставит.
Ты сказала, что ты хочешь девять, как при чем тут проститутка?
Спасибо.
Проституток пятьдесят. Это все нормально.
Мы замужние, если шо.
А, это нормально.
Всі троє?
Спасибо, да. Буду теперь мужьям говорить, что они обязаны нам.
Мне карету, ей девять.
А давай шестнадцать. А пусть мне шестнадцать.
А в неї, коротше, чорний має бути.
А скажи, а скажи, вот это черное,
Коротше.
У тебя черный должен быть.
она хочет шестнадцать. А ну нагадай ей шестнадцать, что там значит.
Ні, то дуже багато, я не буду гадати цифру шістнадцять.
Ну, хочет ноги шестнадцать.
Ну я не буду стільки, стільки той до шістнадцяти.
Так, считать. Да, что ты считать до шістнадцяти не вмієш, чи що?
Ну то мені, ну але мені лінь, то ші- до шістнадцяти капець, то дуже довго.
Ну, давай вместе ще рахувати. Давай, один, два, поїхали.
Два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Я, блядь, кінь скорше, нахуй. шістнадцять.
Давай, що їй?
Бокали, коротше, буде бухати скоро. Дуже багато бока- бокалів.
Она не
Воскресенье будуть бухати так, що
В черном платье.
Буде бухати по чорному з чорним.
піпець. По чорним, з чорним.
Так що.
Ты будешь с черным бухать или, или по черному?
О, ти поняла? У тебя будет черное воскресенье с бухлом.
А у нас же там дресс-код все в черном.
А, о, та ти нагадав правильно все.
А, все в черном.
М.
А у меня что, карета? Я не хочу этих мужиков с каретами.
Ні, ні, ну.
Можно мне нормального?
Ні, ну то це доля така, типу, тобі нічого
Можно мне села?
А ти кажеш,
не.
Я не хочу этих богатых.
все.
Можно мне села?
Карти не брешуть. То, ну все, будеш на кар... не, ну, я- то або карета, або буде та, як її. Фіра.
А как вас зовут?
Олег мене звати.
Олег?
Ми от- ми відгуки залишимо, що треба зве- звертатись до вас, якщо хочеш
А вас. Та?
Реклама.
своє майбутнє, все сходиться, все добре.
Та, та, та.
Так, молодці.
Ведьмы ходят.
Ладно, все, все, дівчата, гарного вечора. Муа.
Гарного
А почему он, а не я?